Масові протести, які Трамп розганяє за допомогою Нацгвардії в американському штаті Каліфорнія, спалахнули заворушення через антиміграційні рейди. Місцева влада звинувачує Вашингтон в ескалації, закликає відкликати Нацгвардію. Губернатор Каліфорнії назвав це серйозним порушенням суверенітету штату. Дональд Трамп відрядив до Каліфорнії 2000 бійців, аби вгамувати протести. Акції не вщухають третю добу. Люди палять автівки та шини, кидаються димовими шашками. Армійці ж застосовують силові розгони і у хід йдуть гумові кулі. Під час мітингів навіть поранили одну із австралійських журналісток, і це потрапило на камери спостереження. Протести в Каліфорнії почалися після масових рейдів міграційної та митної служб. Їх проводять у межах політики Трампа щодо боротьби із нелегалами, яких президент наказує депортувати із країни тисячами. Втім, як повідомляє низка американських ЗМІ, арештовують правоохоронці без розбору навіть тих, у кого є дозволи на проживання у США. Окрім того, Каліфорнія – це штат, що межує із Мексикою, тож там дуже багато іспаномовних переселенців, яким не сподобалися такі заходи Вашингтона. Тому вони і повиходили на протести проти Трампа. Придушення мітингів розкритикувала і президентка Мексики Клаудія Шейнбаум. Бутерброд, вода додому. Ізраїль узяв під контроль судно із активістами, які пливли до сектору Гази. Серед знаменитостей на борту, зокрема, екоактивістка Грета Тунберг. Ізраїльські військові піднялися на облавок. Під час інциденту ніхто не постраждав. Активістам надали харчі та воду. Їх доправлять до берегів Ізраїлю. Очікується, що звідти пасажири повернуться додому. 2 червня Грета Тунберг разом із іншими 11 екозахисниками вирушила до Гази. Метою місії було доправити гуманітарну допомогу. Щодо вантажу, в ізраїльському МЗС зазначили, що активісти перевозили менше однієї вантажівки із допомогою. Їхній внесок передадуть до Гази через офіційні канали. В ізраїльському МЗС наголошують, активісти разом із Гретою Тунберг намагалися влаштувати медіапровокацію, єдиною метою якої було отримання розголосу. Адже за останні 2 тижні з Ізраїлю до Гази прибуло 1200 вантажівок із допомогою.